Відносини та співпраця, що підтверджена реалізацією реальних програм. Харківські теплові мережі отримали від французьких партнерів потужні генератори, що можуть працювати під час ймовірних блекаутів. тринадцять одиниць техніки передав надзвичайний повноважний посол Французької Республіки в Україні Гаель Весьєр під час свого візиту до Харкова. Спецобладнання, запевнив харківський міський голова, вже відправляється на монтаж для подальшого використання.
Хочу сказати, що це дуже якісні генератори виробництва Європейського Союзу. Вони потужністю шістдесят-вісімдесят кіловат. Вони дуже важливі для того, щоб ми оснастили їх як резервне модульне котельне, для того, щоб, незважаючи, якщо буде блекаут, ми будемо переходити на генератори і котельні будуть працювати. Це дуже важливо сьогодні для нас, і ці перші тринадцять генераторів, вони дадуть можливість тринадцять котельних заживити і працювати під час блекаутів чи якихось резервних відключень.
Також під час візиту французьких гостей харківський міський голова Ігор Терехов поділився з ними своїм баченням проходження опалювального сезону містом-мільйонником, про виклики сьогодення та пошуки рішення проблем.
Я хочу сказати, що ми розпочали підготовку до опалювального сезону в момент завершення минулого опалювального сезону. Дуже багато сьогодні робіт, які вже виконані, і ми продовжуємо виконувати. Що стосується, чого ми потребуємо, ми потребуємо якнайшвидше, щоб обладнання, яке ми замовили, а таке замовлення є, і кошти відповідно ми виділили, і виділили бюджет міста Харкова, і наші іноземні партнери, це Світовий банк, сорок сім мільйонів доларів як грант. Ми не будемо нічого повертати, це подарунок тобто до Харкова. Є певна процедура, є певна домовленість з виробниками, що дуже важливо, бо це обладнання потрібно нам, щоб десь до десятого, двадцятого максимум вересня було вже у Харкові. Тому ще буде певна процедура, щоб його підключити. Це теж процес, і багато коштів ми будемо витрачати на це, і людських ресурсів витрачати, і головне час. Тому ми потребуємо сьогодні, перш за все, щоб це обладнання, яке ми замовили, а це сучасніші когенераційні установки, газогенератори, були у Харкові. Тому ми працюємо, працюємо кожного дня, незважаючи на вихідні, і сьогодні теж працюють наші робітники комунальних підприємств для того, щоб пройти стало опалювальний сезон, бо сьогодні ми будемо децентралізувати систему Енергопостачання, що головне, водопостачання і теплозабезпечення.
Обговорювали під час візиту й багато інших питань, одне з яких – підтримка освіти. Перша підземна школа в країні, метрошкола, проекти, що відомі і за кордоном. Тож Харків як місто-новатор потребує підтримки. Це пріоритетне питання, запевнив надзвичайний повноважний посол Французької Республіки в Україні. Радий повідомити рішення, ухвалене Міністерством Європи та закордонних справ Франції про виділення двох мільйонів євро безпосередньо для фінансування шкіл, облаштування, проведення ремонтних робіт, обладнання сховищ, закупівлі планшетів та іншого інноваційного обладнання, необхідного для навчального процесу. І в цій роботі, я підкреслюю, Харків лишається для нас пріоритетом, тому ми маємо намір діяти в тісній координації зі службою мерії, які мають власні програми та власні проекти в цій сфері, аби предметно відповідати на конкретні потреби. Також Гаель Весьєр виказав слова підтримки Харкову та всім містянам, що, незважаючи на складнощі сьогодення, залишаються в місті і роблять все можливе, щоб мегаполіс жив та працював.
Vous savez, moi je suis très admiratif de la ville de
Хочу поділитися захопленням вашим містом, вашим красивим містом, вашим містом, що має велике значення з багатьох точок зору, навіть говорячи про кількість університетів, наскільки це важливо в освітньому плані. Ми маємо на сьогодні дуже велику історію з Харковом, і наш намір писати довге майбутнє разом з вашим містом, залишаючись пліч-опліч з вашим населенням. Закінчився візит французького дипломата культурною подією – святковим концертом з нагоди національного свята Франції – Дня взяття Бастилії. Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.